Всім привіт! Вітаю вас у новому дні і вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні останнє і доволі коротеньке флоу, і ми починаємо його з позиції, сидячи на п'ятах. Вирівнюємо спинку, злегка підкручуємо куприк, робимо вдих, робимо оберт плечима, з видихом стягуємо плечі вниз, заплющуємо очі і трохи налаштуємось на практику. Спокійно, глибоко дихаємо, увагу зберігаємо в тілі. Чудово! Збираємо долоні в замочок, внутрішньою стороною виштовхуємо їх вгору і йдемо в прогин в грудях, вдих, видих, скруглення, тильна сторона замочка витягується вперед. І ще вдих, прогин, замочок вгору, розкрили груди, плечі вниз, видих, скруглення, замочок вперед. І ще раз вдих, розкрились, видих, скруглення. Чудово! Опускаємо долоні в килимок, підгортаємо пальці ніг, виштовхуємо стегна вгору, виходимо в складку, коліна зігнуті. І по черзі вирівнюємо ліву праву ніжку, м'яко витягуючи задню поверхню, шия розслаблена. Опускаємо долоні в килимок, крокуємо назад, планка, робимо вдих. І з видихом опускаємо коліна, груди, підборіддя в килимок, лікті назад. Вдих, винурюємо в кобру, плечі вниз, лопатки разом. І з видихом виходимо в собаку мордою вниз. Коліна згинаємо і ще по черзі витягнули ліву праву ніжку. Не перекатимось в планку, ручками штовхаємо себе вгору, куприк тягнемо вгору назад. Вдих через скруглення планка. Видих, опускаємо знов коліна, груди, підборіддя. Вдих, кобра. Видих, собака мордою вниз. І ще повторили. Через скруглення перекатимось в планку.
Видих, коліна, груди, підборіддя. Вдих, кобра. Видих, собака мордою вниз. І останній раз через скруглення перекатимось в планку, кор активний. Видих, коліна, груди, підборіддя в килимок. Вдих, виростаємо в собаку мордою вверх. Плечі не провалюємось, маківку тягнемо вгору. І обережно перекатимось на ліве стегно, витягуємо лівий бік. І, можливо, опускаємо голову праворуч, витягуючи ліву сторону шиї. Куприк підкручений, впоперек напруга не йде. Вдих, повертаємось собаку мордою вверх і перекатуємось на праве стегно, тягнемо голову ліворуч і добре витягуємо весь правий бік. Повертаємось в центр в собаку, штовхаємо стегна назад, коліна в сторони і йдемо в дитину. Розслабились і крокуємо долонями ліворуч. Видих, витягнули правий бік, праве стегно штовхаємо в п'яти, дихаємо. Вдих, обережно переносимо долоні праворуч. Видих, потягнулись, витягнули лівий бік, ліве стегно штовхаємо в п'яти, шия розслаблена. Вдих, повертаємось в центр. Через скруглення виростаємо на четвереньки. Виштовхуємо праву стопу вперед, виходимо в напіввипад. Праву ручку підіймаємо вгору вдих, заводимо її назад, скрутка. Повертаємо праву долоню в килимок, штовхаємо стегна назад, права стопа на себе. Повертаємось в напіввипад, ліва гомілка паралельно до короткої частини килимка, ліва ручка вгору, права долоня біля правої стопи. Опускаємо ліву долоню в килимок, повертаємось в напіввипад, забираємо праву ніжку назад і йдемо в дитину. І одразу через скруглення на четвереньки, ліва стопа вперед, напіввипад, ліва ручка вгору, назад, скрутка.
Повертаємо долоню в килимок, стегна назад, ліва стопа на себе, спинка рівна. Повертаємось в напіввипад, права гомілка паралельна до короткої частини килимка, права ручка вгору. Опускаємо долоню в килимок, повертаємось в напіввипад, забираємо ліву ніжку і йдемо в дитину. Через скруглення перекатимось на четвереньки. Права ручка вгору, розкрились. Видих, занурились під ліву, вклали себе на праве плече. Заводимо ліву ручку за спину, чіпляємось за праве стегно. Скрутка. Повертаємо ліву долоню до себе, підіймаємось вгору. І одразу ліва ручка в сторону, розкрились, вдих. Видих, занурились під праву, вклали себе на ліве плече. Заводимо праву ручку за спину, чіпляємось за ліве стегно. Скрутка, вдих. Повертаємо долоню до себе і підіймаємось вгору. Підгортаємо пальці ніг, сідаємо на п'яти, ручки перед собою вгору, вдих. Видих через кактуса, прогин в грудях, опускаємо вниз. І ще вдих, ручки вгору. Видих, сильною спиною стягуємо руки вниз. І останній раз вдих вгору. Видих через кактуса вниз. Долоні в килимок, опускаємо підйоми і з видихом підтягуємо коліна до грудей, витягуючи стопи, компенсуючи навантаження. І опускаємось вниз, перекатуємось, сідаємо ніжки навхрест. Долоні вкладаємо на коліна і робимо три глибокі вдихи через ніс, видихи через рот. І трохи затримались. Спокійне дихання. Відновились. І через сторони підіймаємо ручки вгору, вдих, видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику, за цей тиждень флоу. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.